Добрий день, шановне панство. Сьогодні зранку я з роботи прийшов, подзвонила мені людина з-під Луцька, яка займається нутріями. І, в принципі, для неї я знімаю дане відео. Що я хочу? У мене отут є самець чорний, то він, напевно, тут один, два є чорних. От. І він народжений 21 червня. І, в принципі, сьогодні, якого 9, напевно, чи 8, 8 вересня, то йому зараз скільки? 2 місяці і десь 17 днів чи 18. Зараз його очікувана вага вже має бути біля 2,5 кг. От. І будемо зараз зважувати. Опа. Так, я його взяв. Місяць даний самець важив. Так, вага. Вага в нас по нулях. Опа. От. І маємо вагу самця 2400. Я від них маму забрав. Тепер родословна того самця. Батько в нього вагою 11 кілограмів. Останнє зважування десь рік назад було. От, 11 кілограмів. Мама, як я її зважував десь через місяць після родів, вона важила 8 кілограмів 200 грам, то я по пам'яті. Мама, народжувальність тої самки, що народила даного самця, перший раз вона родила 7 штук, другий раз родила 11 штук, третій раз родила 8 штук, четвертий раз родила 10 штук. Ну, правда, зимою в мене четверо відійшло, бо вона родила в 19 градусів морозу, я був на роботі, вижило тільки четверо. Так. І тепер вона родила десятеро, двоє відійшло маленькими, одне на другий день найменше відійшло, а ще одне, напевно, була дуже жара, вона рила підстилку. Я думаю, що вона придушила одного і ще одне відійшло. Самка ще, я десь на 60-й день бачив, що вона досить молочна, вона ще на 60-й день ще самочки, які з нею сидять, ще ссали молоко. Отак коротенько про даного самця, його родословну.
І зараз вони жара, нутрії трошки гірше їдять. Ну, я думаю, ще трошки, погода трошки зміниться, буде холодніше і вони краще будуть їсти. Тим більше, так як я десь 60, напевно, 65 чи 67 днів їх відселив, то вони ще самці отримали трошки стрес. І як не як після відлучення вони ще так добре, напевно, не набирають вагу. Ну, але скільки десь 75 днів маємо 2400, думаю, це непогана вага. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.